Друзі, привіт! Сьогодні я взяв роботу в продаж двокімнатну квартиру в Шевченківському районі Києва, недалеко від станції метро Вокзальна, Золоті Ворота, університет. І зараз хочу вам зробити невеличкий огляд цієї квартири. Давайте дивитися. Спочатку розповім по локації. Дивіться, якщо спуститися вниз, це максимум до 10 хвилин, там уже Берестейський проспект, універмаг Україна. Якщо на ліворуч повернуть, це станція метро Університет вийдемо, або трошки пряміше, це станція метро Вокзальна. Якщо піднімемось наверх, направо, пройдемось, хвилин, може 20, це станція метро Золоті Ворота. Заходимо на територію будинку. Тут у нас є такий смітник уже новий. Не у всіх дворах таке є. Ось так відкривається, кладете туди пакет і викидаєте. Закрита територія, стоять ворота такі, невеличкий двір, але це майже центр, тому дворів тут великих і ніколи не було. І йдемо з вами до будинку. У нас будинок царської побудови, цегляний, чотирьохповерховий. В будинку є сховище. Ось так виглядає будинок, в якому продається квартира. І зараз будемо підніматися на поверх і покажу вам саму квартиру. Бульварна Кудрявська, 43-Б. Це адреса нашої квартири. Хороші двері вхідні. Ось такий під'їзд з високими стелями. І піднімаємось на четвертий поверх. Я вже на четвертому поверсі. Це останній поверх. У нас чотирьохповерховий будинок. Але одразу хочу вам показати, що криша не тече, все сухо, без потьоків. І заходимо. Є такий перегородочка, такий коридорчик. І ось наші двері.
Хочу одразу звернути увагу, що хороші металеві двері. Ось так виглядають. З двома замками. Ми заходимо в квартиру. Це спочатку була двокімнатна квартира, її трошки перепланували. Загальна площа квартири 46 метрів. Як я вже казав, це царський будинок, високі стелі, 3,60 висота. Зараз зробили кухню-студію і невеличку спальню. І так, давайте спочатку подивимось, що тут у нас знаходиться. Великий такий диван. З цієї сторони можна повісити, наприклад, телевізор. Чи ось я бачу, у попередніх власників був комп'ютерний стіл. Металопластикові вікна. Подивіться, яка ширина стіни. Нові батареї. Тут ми бачимо стіл, вбудована кухня, холодильник. Все це залишається. Плита, духовка. Все працює, все добре. Витяжка, вихід на балкон. Доволі великий балкончик. Дивіться, тут можна ось посадити квіти. Ось такий у нас вид з балкона. Незважаючи на те, що це майже центр міста, дуже тихо. Повертаємось в квартиру. Хочу звернути увагу, що ремонт робили уже декілька років тому, але все сухо, ніяких потьоків, нічого нема. Вугли без грибка, без нічого там подібного. Тобто квартира суха, квартира нормально прогрівається і криша не тече. Все добре. Тепер у нас тут санвузол. Теж доволі такий великий санвузол, подивіться. Ванна в гарному стані. Унітаз, велика така столешниця для ваших речей. Пральна машинка, велике дзеркало. Ось такий санвузол. Теж все сухо, нічого немає. Тому що я знаю, що багатьох там людей лякає останній поверх, але я вам одразу зазначаю і показую, що тут все сухо. Далі проходимо такий широкий коридор.
Така кладовка велика. Зараз ще трошки залишилось речей попередніх власників, але все заберуть і буде така кладовка. В квартирі це ось, ну, дуже важлива річ. І далі у нас така невеличка спальня. Тут теж у нас поміняні батареї, телевізор. І з цієї сторони маленька гардеробна. Ось так виглядає дана квартира. Один власник купляв в 2004 році, тобто власності вже 20 років. Знаходиться в Україні, приїде на угоду, приїде на задаток. Ну, тобто максимально все чисто, прозоро і гарно. Ще раз повторюсь, всі меблі і техніка, які ви бачите на відео, все залишається, нічого вже забирати не будуть. По вартості буде вартість в описі під відео, тому що зараз ще робимо аналіз ринку, дивимось по цінам, що продавалось в цьому районі, що продається, і будемо виставляти правильну ринкову вартість для того, щоб продати, а не попродавати. Ось така квартира. Кого зацікавило, номер телефону теж залишу в коментарях чи в описі. Ще хотів зазначити, дивіться, тут у нас на кухні плитка, тут паркет, тут паркет. І в коридорі теж при вході зроблена плитка, ну, для того, щоб зайшли, розбулись. Можливо, потрібно буде зробити мінімальну косметику. Тут ви бачите шпалери під покраску, тобто можна буде перефарбувати і буде от свіжа квартира. Це з мінімальними затратами буде свіжа квартира. Тому, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ключі власники довірили мені, тому покажу майже в будь-який час, там зручний для вас. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.